Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний з Німеччини Mercedes-Benz Vito. Автомобіль двадцятого року випуску з оригінальним пробігом в двісті дві тисячі кілометрів. Пробіг повністю підтверджується по офіційному сервісі Mercedes в Німеччині. Є витяг, остання фіксація буквально декілька місяців тому. Трішки згодом покажу на відео він-код, можете перевіряти самостійно. Автомобіль в найдовшій базі, в екстралонзі. Найкомфортніше на ньому їхати, найбільше місця. Також кому потрібно переобладнати в пасажира, буде найкомфортніше і найзручніше. Також робимо переобладнання в пасажир повністю під ключ. Це, на мою думку, найкращий варіант, тому що з вантажного буде перероблятися повністю під вас, з кількістю місць, з кольором салону, повністю все-все-все можна зробити для вас під ключ. З документами, з салоном, повністю з усім. Full L E D передні та задні фари, автоматична коробка передач, хороша комплектація, є передні, задні парктроніки, камера заднього вигляду, велика магнітола, навігація, Android Auto, CarPlay, мультикермо, круїз-контроль. Дуже красивий автомобіль в хорошому стані, технічно, візуально. Можливо, будь-яка перевірка на будь-якому С Т О. Давайте покажу вам автомобіль трішки ближче. Фари не висічені, не побиті камінчиками, так само бампер та решітка в чудовому стані. Ця фара також в чудовому стані. По капоту присутні незначні сколи, але на двісті тисяч піде. Лобове в нас Mercedes оригінал. Рік, рік не бачу. На склі в нас дві тисячі двадцятий рік. Тун-тун-тун-тун-тун. Погано ловить камера. О, двадцятку видно. Автомобіль повністю не фарбований. Зараз пройдемося по лакофарбовому. На шикарних сімнадцяти легкосплавних дисках, на хорошій гумі. Один, один спереду, можна зробити один-два за бажанням. Сидіння з підлокітником, з мікроліфтом, з усіма можливими підкачками. Покажу вам він-код. В хорошому стані. двісті дві тисячі оригінального пробігу. Кермо в хорошому стані, не фарбоване, не перетягнуте, не обшите. Є круїз-контроль. Два ключа, домкрат, запаска, балонік. Велика красива магнітола. В салоні є такі приємні красиві підсвітки, є можливість змінювати їх колір. Повністю вся кольорова гама, також є підсвітка воздуховодиків.
Сидіння також з підігрівом. На даху є рейлінги. сто чотирнадцять. Також кому потрібно буде в вантажівці, є ще вентиляція. Коли, якщо будемо комусь робити в пасажира, вона виріжеться. Багажне відділення в хорошому адекватному стані. І є карти. Арки не вибиті. Ось тут трішки-трішки почухані, але в хорошому стані. Підлога повністю як нова. Заднім бампером також не підсовувались, не під'їжджали. Без пошкоджень, без подряпин. Автомобіль після повної хімчистки та полірування, після викатки, кузов без вмятин, без сколів, без подряпин. В чудовому стані ви можете бачити, як красиво переливаються деревцята на кузові. Немає протяжечок, немає сколів, зайчиків. Дійсно, автомобіль в ідеальному стані. По пластику нічого не крутили, не шургали, дійсно бережно відносились до автомобіля. Пасажирське сидіння також під підлокітником, в хорошому стані, з підкачкою, з мікроліфтами. Є такий перчаточник, так званий. Давайте, може, вам ще заведу роботу двигуна, послухаєте. Мотор працює чудово, можливо, будь-яка перевірка, комп'ютерна, візуальна. Всі автомобілі знаходяться в одному місці. Також, також знайдується в місці, де знаходяться автомобілі, є яма, можна автомобіль глянути знизу. Двигун без підтікань, в хорошому стані. Наклеєчки на фарах є. Болтики під капотом не кручені. Крила також. Моторчик працює чудово, рівненько. Дуже приємно і тихо. І давайте ще наостанок пройдемося по лакофарбовому. Ще раз прив'яжемося до номера кузова.
Попередньо по автомобілю проходився, автівка повністю не фарбована, в чудовому стані. Буквально в Україні знаходиться десь на протязі тижня. Сертифікований, розмитнений, готовий до постановки на облік, так як це вантажний автомобіль, не буде жодної додаткової сплати ні акцизу, ні пенсійного. Перша реєстрація в МРЕО буде коштувати всього тисячу шістсот гривень. Ви будете першим власником в Україні. Також повністю робимо переобладнання в пасажира, вантажу пасажира повністю під ключ. Все на ваше ім'я, з документами, з переобладнанням. Робимо від найбюджетнішого до ексклюзивних варіантів. Кого цікавить, телефонуйте, поскидаю всякі варіанти, прорахую вартість документів, вартість салону. Автомобіль знаходиться в місті Бердичеві. Є вибір подібних автомобілів, є крафтера, спринтера, Віто, Т шість, кого цікавить. Також можливий безготівковий розрахунок з відшкодуванням П Д В. Кого цікавить на фірму взяти автомобіль. Показнички трішки коливаються, бо однією рукою знімаю, іншою перевіряю, але все в межах норми. Дійсно, по автомобілю немає жодних зауважень, коробка працює чудово, мотор працює чудово, по ходовій нічого не стукає, не грюкає. Автомобіль не був в Д Т П, жодних підфарбовувань, навіть немає елементу, який був би двічі скритий лаком. Ось такий чудовий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, з радістю відповім на усі ваші запитання.